Привіт всім! Придбав ось такий тримач для телефону з бездротовою зарядкою на магніті торгової марки ARMER. Ось артикул. Так, плюс цієї зарядки легке ось кріплення. Відразу складається з самого тримача. Поверхня на магніті. Ось легко фіксується в обдувач салону. Підключається до прикурювача. Тримається на магніті пристрій. Ось фіксується, тримається. І пішов заряд. Легко, зручно від телефона не підключати постійно на кабель. Ось іде заряд. Зручний прилад, аксесуар в автомобіль. Кому потрібно терміново відповідати на дзвінки або взяти телефон, так само поставити. Магнітний тримач досить добре тримає. Використовується в автомобілях. Дякую всім.